Добрий день! Я Винокурова Тетяна Олегівна, лікар-ортодонт клініки Оксфорд Медікал. І сьогодні ми з вами поговоримо про раннє ортодонтичне лікування. У всіх батьків виникає питання, чому потрібно виправляти молочний прикус, адже всі батьки кажуть, молочні зуби випадуть і виростуть постійні. Але для того, щоб було місце для постійних зубів, потрібно і виправляти молочний наш прикус. Тобто нам потрібно створити місце. Буває так, що у дітей випадають зуби внаслідок якихось вторинних процесів, тобто це внаслідок нелікування карієсів або чогось іншого, зуби втрачаються. І для того, щоб зберегти місце для постійного зуба, потрібно його утримати. А утримуються вони спеціальними пластинками, апаратами, розпірками. Виникає питання, а скільки ж ми повинні носити ці апарати, пластинки? Вони змінюються кожного року. Чому? Бо дитина росте, а місце потрібно утримувати до прорізування постійного зуба. Я кажу батькам всім, ви якщо прийшли з малечою до мене лікуватися, ми з вами спостерігаємося до моменту формування постійного прикусу. Все. Ну, тобто це не обов'язково, що ви будете на протязі всього цих років носити пластинки. Ні, це просто там спостерігатися, чи вистачає місця, чи ні. Тому я рекомендую батькам приходити до лікаря-ортодонта як можна раніше, для того, щоб виявити патологію і щоб завчасно виправити її. Чому це важливо почати з самого раннього віку? Тому що в дитячому віці ми з щелепами можемо працювати як з пластилином. Ми можемо розширити нашу щелепу так, щоб потім у нас вмістилися наші постійні зуби. Бо коли вже дитина виростає, ми не можемо повпливати на ріст щелепи. Тоді вже ми приходимо або до видалення зубів, або лікування складними техніками. Такі види як це носіння брекет-системи з використанням мікроімплантів, незнімні апарати, це можуть бути лицеві маски з використанням спеціальних резинок. Або навіть є випадки, коли пацієнтів ми направляємо до ортохірургів.